Минулої доби росіяни вели обстріл по районах Новоселівського, Стельмахівки, Макіївки, Площанки, Червонопопівки і Діброви. Українські військові відбивають атаки росіян з боку Діброви та Стельмахівки.
Зараз вже погода, як ми бачимо, температура мінусова, земля вже тверда, тому, скоріш за все, що найближчим часом десь буде активізація бойових дій, тому що техніка може вже більш спокійно їхати. За останній тиждень силам оборони вдалося закріпитись і вирівняти ситуацію от в напрямку Білогорівки.
Позиції Збройних сил України від Кремінної у кількох кілометрах, але просування бійцям ускладнює заміновані території на околицях міста, каже Сергій Гайдай.
У них було декілька тижнів, і вони все мінували там, ну, грубо кажучи, вручну, плюс ще величезну кількість територій замінували дистанційно. Тобто ракети підривалися, які розкидали просто міни навкруги, і є певна техніка, яка під'їжджає і на величезну ділянку просто засипає мінами. Пройшов ну, опад листя вже осіннього, потім снігом замело, і от зараз просто не видно навіть тих мін.
У окупованій гірській громаді люди потребують гуманітарної допомоги, розповів Олексій Бабченко.
Нема ні світла, ні води, ні газу, нічого немає. Гуманітарна допомога не заводиться, люди у відчаї. Не звертають увагу окупаційна влада щодо фактів мародерства, адже от випадки по Золотому, по Гірському повністю скривають будинки, квартири та виносять все.